Ідеальна погода встановилася для катання на ковзанах та зимової рибалки. Проте співробітники служби надзвичайних ситуацій рекомендують виходити на лід лише на обстежених ділянках, де немає підводних течій та рослинності.
Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує виходити на лід при товщині льоду не менше семи сантиметрів. Це для одної людини. Якщо група людей, то не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо це буде катання на ковзанах, то мінімум повинна бути двадцять сантиметрів товщина льду.
Часто навіть досвідчені рибалки, незважаючи на застереження, виходять на необстежені ділянки водоймищ, наражаючи на небезпеку не тільки своє життя, а й життя людей, які приходять їм на допомогу. При цьому рибаки-любителі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, які постійно нагадують рятувальники.
Правила поводження на льоду, як всі ми добре знаємо зі школи, що не, не можна ходити в незнайомих місцях, дивитися, щоб не було багато снігу на, на, на льоду. То тому що ну, під, під снігом то товщина льду, льда зменшується, так як він не промерзає. Потім не можна ходити біля берега, де, де то також ну, є рослинність, або при замерзанні льод з берегом утворює прошарок повітря.
На сталих водоймищах у Зміївському районі товщина льоду наразі складає більше двадцяти сантиметрів, тому вихід на таку кригу є більш-менш безпечним. А ось на річках можуть бути промоїни. В цьому році випадків провалу під лід в районі не зареєстровано. Якщо ж крижана прогулянка завершилась провалом, вийти сухим з води не вдасться, але панікувати не варто. Дотримання декількох правил допоможе зберегти власне життя.
Якщо ти опинився один в такій ситуації, потрібно розкинути руки і намагатися вилізти з води, збільшуючи площу свого, ну, своїм тілом, налягати на лід і, не відриваючись від льоду, всім тілом вилазити до берега. Якщо ви як, якщо допомагаєте людині, яка вже провалилася і не може сама вилізти, то потрібно також лягти, збільшити ну, площу натискання на лід і дати йому якісь підручні засоби, типу вірьовку, ремень, палку, поступовими не різкими рухами витягувати його з води. І обов'язково викликати рятувальників, щоб ви самі, не дай Бог, не провалилися, і викликати медичну допомогу.
Пам'ятайте, нехтування запобіжними заходами може призвести до нещасних випадків, які часто закінчуються трагедією.